Гармаш забиває м'яч, збірна України у десятьох. І ось ця зв'язка «Динамо» спрацювала. Гармаш, Ярмоленко. Ми зараз ще і ще будемо дивитися цей епізод. І подивіться, як хлопці радіють. Все ж таки за таких обставин.
Ну, судячи з того, як режисери і оператори реагували на те, що відбувається на полі, вони думали, що все, момент закінчився. Б'є Ярмоленко, немає офсайду. Гармаш підбирає м'яч після того, як Божович відбив його, і завершує момент точним ударом. Від стійки м'яч заходить у ворота після удару Дениса Гармаша. Грати до кінця. Це наше все у сьогоднішньому поєдинку. Ну і, мабуть, у такому дивному від самого початку матчі тільки так і міг відбутися гол. Одразу момент біля воріт збірної України і жовта картка Дам'яновичу. Все спокійно, пенальті не буде.
За симуляцію Деян Дам'янович отримає жовту картку у цьому епізоді. Ну, знову.
Свою перевагу, фантастика!
Ну, ви знаєте, все до цього йшло. Таке враження, що чорногорці просто останні п'ять хвилин виглядали розгубленими. Те, про що ми говорили, ось будуючи свої атаки, вони втрачали м'яч, вони не знали, що з ним робити. І е, наші гравці відчули, певно, ось е, запах крові і е, забили цей другий дуже важливий м'яч. Тут варто відзначити все ж таки Андрія Ярмоленка. Він е, відтягнув усю увагу суперників на себе. І таке враження, що привчив до того, що може бути удар з тієї позиції, з його лівої ноги, але помітив вільного Євгена Коноплянку, і Євген в дотик у дальній кут і робить рахунок два нуль. Ось так матч, який складався не на нашу користь. Були дуже серйозні побоювання, особливо після...
Як м'яч опинився у воротах? Артем Федецький!
Ну, ви знаєте, спершу здалося, що просто м'яч влучив у сітку, але з зовнішнього боку. І тут Артем Федецький, зараз ми ще раз подивимось, можливо, просто м'яч зрізався у нього з ноги, можливо, він віддавав передачу. Але подивіться, як шаленіють трибуни. Давайте ще раз подивимось цей епізод. Напевно, що, ви знаєте, все ж таки він віддавав передачу, а м'яч змінив траєкторію. Ну ось навіть він підняв голову, дивлячись, де партнери, але навіть це не суттєво зараз у ці хвилини, тому що це три нуль. Це три нуль і це знак оклику у сьогоднішньому матчі.
У Федецького подібний момент був, пам'ятаю.
М'яч, остаточний рахунок чотири нуль. Безус забиває свій перший м'яч за національну збірну, щойно вийшовши на заміну. Це розгром.
Ну що, сигнал для вболівальників збірної Чорногорії, що можна вже залишати трибуни. Ну а, ну а вболівальники збірної України святкують і на стадіоні, і біля своїх телеекранів.
Ну що ж, по завершенні, по завершенні матчу Савік Шустер чекає усіх у своїй студії. Буде гаряче, буде цікаво, є що показати, є що прокоментувати, висловити свої думки. Три вилучення, купа жовтих карток, чотири голи. В принципі, все, що завгодно, лише дивись і насолоджуйся.